Два останні тижні ми вам переважно показували машини, маєтки, ну і іншу радість раптового чиновницького збагачення. А сьогодні поговоримо про те, як же це збагачення відбувається. Є кілька варіантів. Варіант перший. Керівництво держкомпанії приходить на схеми і компанії попередників. Варіант другий. Керівництво держструктури приходить зі своїми схемами та компаніями. Є третій варіант – без схем. Але він якийсь непопулярний. Говоримо ж сьогодні про тендер на систему, яка дозволить вам змінити мобільного оператора, а номер телефону залишити звичний. Тендер пройшов теж звично, зі скандалом. Що ж там за номер вийшов з тими номерами, з'ясовувала Аліна Стрижак.
І ще перед Новим роком в Україні мала запрацювати система ем ен пі – Mobile Number Portability. Це послуга зміни мобільного оператора без зміни номера. Її ще називають звільненням з мобільного рабства. Якщо тарифи чи рівень обслуговування вашого оператора вас не влаштовують, можна піти до іншого. Треба просто лишити заявку на сайті або відправити ес ем ес. Ні номер, ні тризначний код не зміняться, але протягом тридцяти днів перейдуть до іншого оператора. ем ен пі є в США, Європі, низці країн Південно-Східної Азії, Близького Сходу та Африки. В Україні відповідатиме за безпроблемну зміну оператора Державний центр радіочастот. Для цього створюють спеціальну центральну базу – сервери, шлюзи, маршрутизатори, складне програмне забезпечення і, звісно, така база потребує техпідтримки та купи допоміжних робіт. Фахівці у цьому центрі працюють десятки років. А от керівництво змінюється з приходом чи не кожної нової влади. Команда, яка з'явилася тут рік тому, тісно пов'язана з міграційною службою та підприємством із її орбіти Д П «Документ». Голова тендерного комітету У Д Ц Р Вадим Гулько керував у документі департаментом взаємодії з міграційною службою. А директор департаменту ай ті У Д Ц Р Вікторія Трощенко раніше була директором такого ж департаменту в Д П «Документ», а також радником на громадських засадах глави Д М С з інформаційних питань. Нинішній виконавчий директор У Д Ц Р Ярослав Янушевич кілька років тому керував Д П «Документ», а ще був заступником голови міграційної служби. Готуватися до впровадження ем ен пі в У Д Ц Р почали взимку минулого року. Порахували, задоволення обійдеться в сімдесят два мільйони і оголосили тендер на створення і підтримку бази.
Ніякого там фальсифікації бути, в принципі, не може.
Конкурс проходив у два етапи. На першому всіх завернули, начебто через проблеми з документами. Повторно торги оголосили в листопаді. Перед Новим роком розкрили пропозиції, а після новорічних свят одразу і визначили переможця.
Прошу голосувати.
Майже сімдесят два мільйони виборола компанія «Діалінк», яка має використати рішення литовської компанії «Медіафон». Сам «Діалінк» виступає генпідрядником. Далі в офіційній документації виникає протиріччя. За одним документом «Медіафон» отримає двадцять вісім мільйонів. За доопрацювання та технічну підтримку системи йдуть додатково двадцять мільйонів. І це за логікою мав би бути виробник через «Діалінк». Ну або ж за логікою «Медіафон» мав би дати «Діалінку» сертифікати на цю роботу. Але в самому «Діалінку» наявність таких сертифікатів або будь-яких документів нам відмовилися підтвердити. В будь-якому випадку сімдесят два мільйони можуть піти ось сюди, за ці двері. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут Діалінк? Мене звати Аліна Сержак, я журналіст, ось моє посвідчення.
Мгм. У нас просто сейчас момент переезда, поэтому на местах пока нет, у нас по предварительным.
Ось. За спиною дівчини бачимо директора фірми Олександра Баса. Йому не залишається нічого, як запросити нас у кабінет.
Це у нас технічна підтримка, бо ми з медіафоном це півгодини назад закінчили конференцію, скайп-конференцію.
Скайп-конференція.
Зауважуємо, що малувате приміщення, як на солідну фірму, що претендує на сімдесят мільйонів і співпрацює з міжнародними компаніями.
Вон у нас розетка, вона починала, знаєте, оце інтернет самий великий в, в Україні, розетка. З чого він починав? Воно як оті сусіди з підвалу починав.
На редакційний бланк із питаннями про закупівлю директор навіть не дивиться. Таке враження, що це не зовсім його сфера. Олександр Бас одразу віддає наш запит людині у сірому светрі. Сам решту часу сидить, позіхає.
Я формував ці документи своїми руками. Писав, формував, зрозумів.
Скажіть своє прізвище, в чому це секрет?
Я є ветеран військової служби і Служби безпеки України.
О, о, тепер це взагалі чудово, я не бачу.
Бачите? Бачите? Ну, ну, да, ну, ну, в даній ситуації я є фізична особа, яка виконує певні, надає певні послуги для цій фірми.
Обухов Олександр Вікторович. Олександр, одну секундочку. Ми раптом зауважуємо на столі документи з грифами УНІТу. Саме ця фірма, як показали розслідування наших грошей, заробляє на біометричних паспортах, які видає міграційна служба. Також УНІТ контролює продаж Укрзалізницею квитків онлайн. У вас документи з ЮНІТу на столі? А, а ви в Юні-, в Юні-, УНІТі часом, часом не працювали?
Ну, это же вас не касается, что у нас на столе.
Ні, просто...
У меня может, у меня может, у меня ли может лежать на столе журнал Playboy.
Але ми все ж не заспокоїмося і питаємо про УНІТ у директора, який вийшов у сусідню кімнату.
Потому что
Олександр Борисович, у вас тут документи з УНІТу, ви якось з УНІТом працюєте?
Звісно, ми со всіми співпрацюємо.
Да?
А що?
А з Унітом ви працювали якось раніше? Ну, в Уніті ви якось раніше працювали?
А це до тендера якесь відношення має.
Ну, тоді ми вже до пари і поцікавилися, чи працює Діалінк із Д П «Документ».
І ми з Д П документом працюємо, а як же?
Да?
Наше програмне забезпечення для Д П документу — це наше.
Слово за слово, і керівництво Діалінку зазбиралося до центрального офісу.
Нам треба працювати, а не сидіти в офісі і дивитися в комп'ютер.
Поки їдемо, прикинем. Діалінк робив програмне забезпечення для Д П «Документ», яким управляє міграційна служба. Отже, збіг. Якийсь рік тому засновницею Діалінку значилася Лариса Ямчукова, дружина Сергія Радутного. З березня чотирнадцятого по червень п'ятнадцятого Радутний керував Державною міграційною службою. Через півроку після призначення Радутного в Д М С Ямчукова разом з нинішньою співвласницею Діалінку Тетяною Нечипорук зареєстрували авторські права на винаходи у сфері видачі документів та біометричних даних. І програмне забезпечення Діалінку стало раптом дуже необхідне відомству Радутного. Тож міграційна служба купила у Діалінку програмне забезпечення. Після цього Ямчукова вийшла із власників Діалінку, залишивши там Тетяну Нечипорук і директора, з яким ми от зараз і спілкуємося. Під'їжджаємо, Олександр Бас із колегою уже пішли за турнікети у свій, як вони кажуть, центральний офіс. Між тим місцевий охоронець, директора Діалінку і його колегу СБУшника бачить тут уперше. А вони тут давно?
Не знаю, первый раз их сегодня вижу.
Аж тут виходить і директор Діалінку і чомусь пропонує зустрітися завтра.
Завтра на два часа приїжджайте.
Отож, трішечки узагальню. Є компанія, пов'язана з родиною голови Державної міграційної служби Сергія Радутного, який в Д М С з дві тисячі дев'ятого року був спочатку заступником голови, потім став, власне, головою. Ця компанія продає програмне забезпечення у державне підприємство «Документ», яким управляє міграційна служба. Більше того, в офісі цієї компанії ми бачимо документи фірми «Уніт». Це така легендарна фірма, яка з давніх давен харчується на паспортній системі та міграційній службі. Аж ось, керівництво Д П «Документ» різних рівнів, в тому числі керівник ай ті напрямку, приходять працювати у Центр радіочастот. І на тендері Центру радіочастот перемагає оця сама знайома нам фірма з міграційної служби. Тут, на прохання керівництва Центру радіочастот, я хочу повідомити, що воно, керівництво, жодних стосунків з компанією «Діалінк» не мало.
Компанія «Діалінк» розташована на четвертому поверсі в будинку, де немає ліфту. От нарешті ми сюди добралися. І сподіваємося, потрапимо всередину. На нас чекають двоє вчорашніх співрозмовників із підмогою. Розмова, правда, геть не клеїться. Скажіть, будь ласка, з приводу попередніх власників, тому що був Геннадій Ільїн, була дружина керівника міграційної служби.
То ви щось придумали таке, не знаю.
Ви не знаєте?
Ні, не знаю. Давайте не будемо ми. Ми приїхали по вашому запиту. Які власники? Ви б дивились, які у нас власники?
Ну, ми дивилися, які у вас власники, от хочемо розпитатися про нинішніх, тому що а, прізвища нинішніх, на жаль, поки що я не знаю, що це за люди.
Невід... Невідомо, то нам треба вам розповісти, да?
Та, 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 розкажіть, будь ласка, хто це, що це за люди?
Звичайні люди, граждані України.
Власне, запитувати нема про що. Разом з Нечипорук Діалінком володіє Сергій Халімоненко. Фірму Халімоненка згадують дописувачі інтернет-мережі ось у якому контексті. В управлінні міграційної служби у Дніпропетровській області вимагають платити гроші фірмі Халімоненка за видачу біометричних паспортів. Тобто, хоч не хоче, і тут міграційна служба вилізла. А зареєстрована вона у Києві за дверима, де прописано ще тисячу двадцять сім підприємств. Тим часом Олександр Бас розповідає, у Діалінку працює шістнадцять чоловік. Правда, зараз їх нема, поховалися. Сором'язливі дуже.
Ну, вони якраз, вони якраз були і <laughs> втекли.
Они вас стесняются.
Да, вони втекли.
Для допуску на перший тендер з ем ен пі у компанії мало би бути не менше п'ятдесяти людей. Для другого вимогу пом'якшили до тридцяти і навіть дозволили зарахувати персонал субпідрядників. Скільки в Діалінку загалом працює людей?
На данный момент шестнадцать.
тридцать.
шістнадцять, правильно?
Да.
А, і...
Из них, из них шесть человек, которые прошли сертификацию в медиафоне.
Скажіть, будь ласка, у вас копії сертифікатів цих є? Так можете показати? Ви ж...
Можем, но не хотим.
Питаємо, чому впровадження ем ен пі у виконанні Діалінку таке дороге, ну, сімдесят мільйонів. Пояснюють, врахували абсолютно все. У Д Ц Р кошторис задовольнив, однак у ай ті-експертів є сумніви. Володимир Люлька звернув увагу, що наповнення бази даних Діалінк купує у різних постачальників.
Я думаю, что, тем не менее, можно было получить еще дополнительные процентов пятнадцать-двадцать скидки на оборудование. Единая спецификация, правильные переговоры, правильный диалог с поставщиками.
Як приклад, розбираємо пункти з проектною документацією Діалінку. Ці папірці у них коштують три мільйони гривень.
Это имеется в виду описание проекта, составление технического задания и описание самого проекта. Значит, берем три миллиона гривен, чтобы проще нам было переводить, это на сегодняшний момент получается сколько? сто тысяч евро. Да? Любая проектная документация составляется, то есть, в принципе, весь проект считается в основном по схеме человека, э, человека часы, то есть затраты, сколько часов какого специалиста было потрачено и будет, будет потрачено в рамках этого проекта. В данном случае, скорее всего, проектную документацию писал, допустим, хороший project менеджер и хороший бизнес-аналитик, которые совместно с ним в команде, которые разбираются в телеком-услугах. Такой специалист э, может стоить, пусть с привязкой к тому же евро, пятьдесят евро час. Давайте поделим, сколько получается.
Скажу відверто, переможець цих торгів настільки м- колоритний, що решта конкурсантів, а там ще п'ять компаній, на його фоні дійсно виглядають якось блідо. І цього можна було б і не робити, адже Діалінк влаштував центр радіочастот за всіма показниками. Однак давайте вже зробимо коротенький огляд і решти кандидатів. Ну, порівняємо.
Було п'ять учасників. Про фальсифікацію я взагалі не хочу говорити, тому що в нас брали участь Ericsson, брала участь польська компанія, брала участь литовська компанія, словенська.
Окрім Діалінку, на торги подавалися ще п'ять компаній, три відсіяли. У двох із них були удвічі дешевші пропозиції, проте У Д Ц Р не допустив їх заявки до конкурсу. Українське представництво китайського телеком-гіганту Huawei Україна за документами мало збитки, а в технічного центру «Інтернет», українського партнера Huawei, який мав впроваджувати М Н П, не було досвіду роботи над такими проектами. Друга компанія з недорогим рішенням ес ай Центр. Вони виходили спільно зі словенською ай ті-компанією «Телетех» за тридцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. ес ай Центр – дочка великого ай ті-холдингу «Софтінвест», недопущена через фінансову неспроможність. Майна у неї на три тисячі гривень. Також ес ай Центр вказав у документах, що технічна підтримка М Н П рішення протягом трьох років коштує нуль гривень. А це, на думку У Д Ц Ру, неправда.
В нас в е, нашому висновку на відхилення є е, чітко зазначення, що вони прямо порушили документацію конкурсних торгів, крім того, надали недостовірну інформацію. Я вибачаюсь, але фундаментальна вимога нашої документації – це зазначити вартість системи і вартість технічної підтримки.
Після тендеру ес ай Центр поскаржився до антимонопольного комітету, а ще скликав конференцію. І там власник фірми Дмитро Зарахович заявив, товар, який закуповує У Д Ц Р, коштує набагато дешевше.
На семнадцать с половиной миллионов это реальная стоимость, причем это не себестоимость производителей под всю платформу эм эн пи. То есть платформа эм эн пи не может де-факто стоить больше семнадцати миллионов гривен.
Більше того, прямо на конференції перед усіма журналістами ес ай Центр відкрив на великому екрані кошторис, що в кого купуватимуть і куди підуть гроші, якщо виграють тендер.
Общая сумма всего э, железного решения серверов, шлюзов составляет шесть с половиной миллионов гривен.
Якби фірма виграла, розповідають в ай ес ай-центр, заробили б п'ять мільйонів гривень.
Це абсолютно е, ну, безпідставні звинувачення, тому ми і ходимо на всі тендери, тому ми від- відписуємося, даємо офіційні коментарі і запрошуємо всіх до нас е, і готові показати будь-яку документацію.
Шість годин антимонопольний комітет розглядає скарги з приводу впровадження ем ен пі. Але остаточного рішення так і не приймають, переносять його на вісімнадцяте березня. Але й ця дата, як підказує інтуїція, навряд чи буде останньою у позовній епопеї по звільненню українців із мобільного рабства.